І як же смакують моменти, що легші за будь-яку втому. Проста невагомість, що всупереч інших законів тебе залишає у просторах власного дому, минаючи різних людей, стираючи їхні ікони. Усі за і проти – це тільки твої за і проти, і більше ніяких рецептів, чужого не треба. Куди б не вели всі дороги і всі повороти, щоденно скеровуй свій погляд прямісінько в небо. Тягар, що постійно лягає на стомлені плечі, ніколи й нікому в цім світі він рідним не стане. Тож навіть усі, що приходять у гості під вечір, проти тебе колись неодмінно з-за спини повстануть. І як би життя не крутило у сторони різні, давало багато людей для спасіння чи зради, насправді в моменти прозрінь ми собі лиш потрібні, та рідко хто дійсно стоїть біля витоків правди. Минатимуть всі, залишаючи довгі розмови, шукатимуть тих, хто плекає у собі свободу. Це наче єдине бажання огидної змови на рабство у інших отримати впевнену згоду. І як же смакують моменти, що легші за будь-яку втому. Проста невагомість, що всупереч інших законів тебе залишає у просторах власного дому, минаючи різних людей, стираючи їхні ікони.